Ну, навіщо я зібрав тут людей? По-перше, треба, щоб кияни точно зрозуміли і гості столиці, що е, житній ринок, він нам потрібен і треба його відновити. Якщо ми не будемо ніяких робити активностей, ми не будемо нічого тут такого робити, то, е, то його просто хтось приватизує, знесе, і це зазвичай відбувається під шумок. В місцях, де є багато людей, де є багато всього, зазвичай цього не відбувається. Якщо ви згадаєте всі останні якісь знесення, якісь е, дивні речі, то там зазвичай тихо все відбувається. А поки в нас є голос, ми показуємо, що є голос, і нікому не вдасться тут нічого знести. Загалом ми, ми ж збираємо не тільки на житній ринок, ми ще збираємо і на, е, на армію, звичайно. Тому ми, ми зібрали на три дрони і зібрали тут, те у нас лишилося триста тисяч, і ми їх зараз ми їх не витратили, бо це не якісь, ну, це не сума, яка може бути там прям е, щось може змінити. Тому ми ще підзберемо тут гроші, потім ми зробимо, відремонтуємо дах, зробимо базовий ремонт, а також зробимо такий а, технічну документацію і оцінимо, скільки загалом треба грошей для ремонту. Щоб зробити кришу, треба десь чотири мільйони. І, в принципі, ми зможемо знайти і приватних інвесторів, ми все зможемо зробити. Наша головна ідея, коли люди сюди приходять, щоб вони відчули, що вони можуть робити зміни. І, звичайно, що цих грошей не вистачить там на ремонт. Ми це всі розуміємо. Розуміємо, що ми багато грошей відправимо на армію. Але головна ідея в тому, що нам цих грошей вистачить, щоб е, е, зробити тут зміни.
Я знаю, що у нас буде конкурс, гра, майстер-клас, загадки, <laughs> щось таке. Е, все. І, до речі, я сьогодні вперше на Житньому ринку.
Я взагалі не вмію готувати, нуль на кухні, але ем, кумовство і корупція сьогодні будуть використані мною. Я відкуплю Клопотенко свою футболку. Зараз я покажу вам, дивіться.
Я люблю борщ.
Да, да, я, е, це присвячено, звичайно, Клопотенку, як амбасадору борщу у світі.
Сьогодні збираємо донат на полк Азов. От можна у нас задонатити від двохсот сімдесяти гривень і вище, ну, у кого є яка можливість, і куштувати такий смачний сендвіч. Мені дуже приємно бути на Житньому ринку. Це таке місце, в яке ми в дитинстві з мамою ходили завжди за продуктами. Я радий, що воно відновлюється, відбудовується. І, ну, це дуже важливо для України зараз, і саме для Києва.
Це неймовірно взагалі унікальна е, ініціатива, тому що, по-перше, буде відновлено дах житнього ринку. Тут просто е, якась магія відбувається, тому що нарешті багато людей, багато молоді прийшли сюди, побачили місце, зрозуміли, як важливо відновити. Е, я дуже люблю все, що робить Євген Клопотенко. Я вважаю, що е, продвига-, просувати і популяризувати українську кухню – це дуже важливо. І в мене ж е, смажена картопелька, я якби сьогодні представляю теж українську кухню. І по-друге, ми збираємо сьогодні для Азову, і от люди, кожен, хто підходить за картопелькою, донатить там від двохсот сімдесяти гривень, і таким чином за день ми назберемо, ну, велику суму на допомогу Азову.
Нам дуже класно, весело. Е, тішить думка, думка про те, що ми це робимо з класною соціальною ініціативою, збираємо е, донати, тобто ми за донати віддаємо їжу і класно проводимо час.
Я взагалі, якщо чесно, в захваті від людей, які ініціюють е, такі проекти, тому що доєднатися, завжди кажу, що доєднатися легше, а самому це започаткувати, запустити, запросити людей – це дуже складно. Тому я бажаю йому успіху, щоб все склалося, щоб ми сьогодні зібрали коштів багато і щоб ринок відновили, тому що сьогодні символічно він реально тече, е, дах. Е, Тому я бажаю успіху і рада, що я можу хоча б е, трошечки допомогти своєю присутністю.
Це, у нас є донати, це лише донати. Люди донатять, ми там будемо робити активності з зірками, і це все, що роблять зірки, це тільки на, на армію. Інша частина, люди платять за вхід, люди, е, точки, які тут працюють, вони платять гроші за те, що вони е, тут є. Таким чином формується ось це все. Є ще партнери у нас. Я хочу відродити і бути прикладом того, як треба поводитись з культурними цінностями України.